На годиннику майже десята. Першими на спортивний майданчик Княгининівського ліцею номер тридцять чотири приходять першокласники.
Одягала зручний одяг, щоб танцювати, стрибати.
Без промов педагогів, а з представлення дитячих команд розпочалася лінійка. Далі танцювальна руханка. Танцюють учителі та учні. Після танців школярі розбігаються різними спортивними локаціями. Емілія Савчук закінчила третій клас. Каже, такий останній дзвінок їй до вподоби.
Це дуже класно, тому що останній дзвоник проходить не в звичайному форматі. Завжди ми на лінійці стоїмо, а тут такі змагання. Дуже рада, що в цьому році ми були в школі, а не на карантині.
Через карантин цього року захід відбувався просто неба. Для двохсот двадцяти дев'яти учнів початкової ланки організували спортивно-розважальну гру «Ура, канікули», каже директорка ліцею Любов Хом'як.
Ми сьогодні проводимо ось такій нетрадиційній формі, формі спортивного свята. Батьки хотіли би бути на святі, але врахувавши те, що повинні бути дотримані норми.
За змаганнями спостерігають третьокласники Микола Луцик та Діана Боярчук.
Я з хлопцями люблю більше змагатися, тому що вони не ображаються, якщо програють.
А дівчата?
А дівчата, якщо програють, то можуть часто образитись. Подобаються флешмоби. Я вдома е, е, танцюю флешмоби, е, включаю музику собі і танцюю.
Не бере участі у змаганнях, але підтримує своїх учнів вчителька Карина Левчук. Каже, мають багато ідей, нову уже обирають для зустрічі Дня знань.
Взагалі супер, тому що традиційні стандартні останні дзвінки, вони вже відходять, відживають сучасне. От, власне, отаке це те, що дітям треба. Тобто залишаться емоції, драйв, енергії, позитив.
Спортивно-розважальна гра тривала півтори години за присутності медпрацівника. Дітей нагородили грамотами. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.